Минулий вікенд став насиченим для жіночої баскетбольної команди Івано-Франківська. Вони зустрічались з одним із лідерів вищої ліги Єлисавет Баскетом. Суботня гра розпочалась з рівної боротьби суперників, яка тривала практично усю десятихвилинку. Тільки завдяки триочковому кидку Ольги Черненко Б К Франківськ випередив гостей на одне очко. В другій чверті влучні кидки Жиракової та Терещенко допомогли івано-франківській команді зробити невеликий відрив. Проте свої корективи внесла головний бомбардир гостей Аліна Ягупова. Її вдалі атаки допомогли Єлисавет Баскет повести в рахунку плюс вісім очок. На велику перерву команди пішли з рахунком сорок тридцять дев'ять на користь гостей. Третя чверть стала переломною у цій зустрічі, адже через перебір фолів з майданчика зійшли основні гравці обох команд. Проте гравці Б К Франківськ знайшли в собі сили, щоб повернути лідерство. За відсутності Аліни Ягупової гра у гостей відверто не склалася. Влучні триочкові кидки Катерини Полянички та Людмили Тимкової у кінці зустрічі забезпечили впевнену перемогу. Людмила Коваленко причиною поразки вважає недооцінку суперників. За словами тренера Єлисавет Баскет, команда вважала, що суперник, який посідає останнє місце турнірної таблиці, не становить загрози. Натомість тренер Б К Франківськ Дмитро Валенко зізнається, що ставку робили на суботню гру, а перемогу здобули завдяки злагодженим діям гравців.
В першу чергу хотілося б відмітити, що сьогодні була гарно налагоджена гра, мається на увазі як в захисті, так і в нападі. Були моменти, коли ми помилялись, але ми винуждали свого суперника помилятися більше. І за рахунок того, що досить непоганий процент влучання сьогодні був як двохочкових, так і триочкових кидків, і штрафні ми не промазали жодного, дев'ять з дев'яти сьогодні забили. Я рахую, що оцей відсоток влучення, бажання дівчат, те, що вони слухали тренерів, виконували ті, ті завдання, які ми поставили на цю гру, це стало великим кроком для нашої сьогоднішньої перемоги.
Найрезультативнішим гравцем матчу стала Аліна Ягупова. За гру вона набрала двадцять п'ять очок, вісім підбирань, п'ять передач. В складі баскетбольної команди «Франківськ» найкращою виявилась Катерина Поляничка. В її активі двадцять чотири очки, вісім підбирань, вісім передач.